Росія, точніше російські окупанти, не полишають спроб просунутись на Харківщині і Сумщині. Минула доба, північно-слобожанський напрямок. Наші відбили одну атаку, а на південно-слобожанському їх було сім. Також окупанти намагалися прорвати оборонні рубежі наших поблизу населених пунктів Стариця, Вовчанськ, Приліпка та у бік Лиману і Григорівки. Про це повідомляє, звісно, Генштаб. На Куп'янському напрямку, це теж Харківщина, учора чотири ворожі атаки, відбили штурмові дії у противника у бік Петропавлівки та Піщаного наші. Віктор Трегубов долучається, це начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил. Пан Віктор, як чуєте?
Вітаю вас, чую вас добре.
Дозвольте з Сумщини, якщо ми говоримо про прорив і просування, бачимо і ранкові оновлення на карті Діпстейту. Скільки станом на зараз росіян в штуках, якщо хочете, якщо говоримо про кількість, про якість, тобто про якісний склад і окупанто штук, і так само технічний, ну і, власне, як вони намагаються налагодити логістику для своїх підрозділів і обрізати нашу, звісно.
Дивіться, якщо ми говоримо про Сумщину, ну, по-перше, по головах, якщо ми говоримо про Грабовське, то там було трішки понад сотню. А щодо логістики, ну тут очевидно, вони не намагаються зараз обрізати нашу і не намагаються налагодити свою, просто тому, що там дистанція кілометр від кордону. Це, це протискування в одній, в одній конкретній точці безпосередньо на лінії зіткнення. Тут не треба обрізати нашу логістику, бо вони не намагаються робити якихось рухів по охопленню, вони просто продавлюють. Так само, як у них немає проблем з власною логістикою, бо це буквально у пішій дистанції від кордону. Тому ми не говоримо про те, що там якісь флангові маневри, що там спроба обійти якийсь населений пункт, обрізати десь чи оточити українців десь, бо там просто не, не ті масштаби.
Якщо ми говоримо зараз про Куп'янськ, які, який стан безпекової ситуації або бойової ситуації в самому місті, оточенні росіян всередині, ну і як ми, як ви далі побачите подальший розвиток ситуації саме в Куп'янську?
Якщо брати сам Куп'янськ, то росіяни залишаються оточеними в самому місті без якихось перспектив деблокади. Навіть зусилля росіян спрямовані не стільки на сам Куп'янськ, скільки на лівий берег річки Оскіл. Там вони намагаються хоч щось зробити. Але в самому місті росіяни залишаються оточеними і зачищаються, поступово знищуються. Дуже кумедно було вчора спостерігати е, за ресурсами Міністерства оборони Росії, де там продовжувалася симуляція, де продовжувалися розповіді про контроль Куп'янська, навіть якісь люди в балаклавах на тлі невідомо чого розказували, що там я такий, то мій, мій позивний Альдебаран, бо ми тут героїчно тримаємо Куп'янськ, не пускаємо сюди хохлів. Ну, та там вже взагалі альтернативна реальність пішла, і я навіть не знаю, як це характеризувати. По факту там залишається кілька десятків росіян і продовжується зачистка.
А що довкола Куп'янську, характер боїв, якщо ви можете його описати, найбільш складні відтинки і з чим найважче давати раду просто зараз?
Якщо околиці Куп'янська, то безпосередньо е, лівий берег річки Оскіл, де особливо докладення зусиль ворога, де є, ну, принаймні у ворога логістично достатньо вдала ситуація, на відміну від самого міста, і де, принаймні, можна тих зусиль докладати. Що щодо того, чого нам не вистачає, ну, здебільшого, зазвичай людей. І, як завжди, хотілося б мати більше розходників, як завжди, хотілося б мати більше снарядів до артилерії, більше ракети, більше Б П Л А. Але це стандартна ситуація, це можна сказати в будь-якого дня.
Проаналізуємо і Вовчанський напрямок, якщо можна так сформулювати. Вже є такою собі традицією останнього часу бити не фланги, а обход, бити не в лоб, а обходити з флангів. Так само фіксують і ваші колеги, і ви фіксуєте обходи росіян з боків. А що ще може бути за характерною рисою саме навколо Вовчанська?
Навколо Вовчанська, ну, я б сказав, що дуже сильна виснаженість навіть е, і з одного боку і росіян, з іншого боку навіть самого рельєфу місцевості, бо дуже довго йдуть бої, дуже багато руйнувань, дуже багато оптоволокна просто усюди, яке лежить там просто вже під ногами. Тому ось ця місцевість, вона виглядає дійсно як місцевість, на якій воюють справді довго. Як, не знаю, ну, не можна порівнювати з Першою світовою. Бо Першою світовою оптоволокна по землі розкидано не було, але там дуже характерно видно, що там кілька років топчеться на одному і тому ж п'ятачку.
У нас залишається буквально тридцять секунд. Пане Вікторе, запитаю вас, що ви бачите з урахуванням того, що говорить розвідка, на яких відтинках росіяни готуються до активніших, наскільки це можливо, штурмових дій? Я про техніку, про далекобійні дрони, про скупчення тощо.
Лиманський та Куп'янський. Куп'янський, якщо брати знов-таки лівий берег Осколу, і Лиманський, де насправді вони зусилля і не припиняють докладати, але він для них зараз один з ключових.
Вам спасибі. Віктор Трегубов, начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил, був із нами. Говорили про ситуацію на Харківщині.